Я Ахтем Чийгоз, Али Асанов, Мустафа Дегерменджи, Олег Сенцов, Александр Кольченко. Нахер твои арбузы? Убирай.
Ви Qırımdaki halqlarını
Qırımda halqını, onı düşüneyim, onı düşüneyim, onı düşüneyim.
Хлопці, послухайте, ситуація тут не стільки стоїть на пару фур, стоїть ситуація в тому, що на нас зараз дивиться вся Україна. Якщо зараз когось пустимо, повірте, нас розмажуть в пух і прах. А там стоять російські ЗМІ і будуть казати, що ми займаємося контрабандою, одних пускаємо, других не пускаємо.
Це ми завтра будемо розбиратися з прикордонниками, з митниками.
Це ми маємо.
Я говорю відверто при всіх і на камери. Скільки, яка фура, скільки коштує, ми це знаємо. Ви знаєте, ви мовчите, бо вам потрібно працювати, вам треба годувати дітей. А все це працює на окупантів, які знищують наш народ. От і все.
Правильно.
І це на всю камеру йде. Прикордонники, митники, водії і брокери. Досить!
Все.
Розворачуйтесь.
Всі розвертаються, їдуть додому.
Хто мені заплатить за машину?
Ваші Не буде
Ваш брокер.
Брокер?
розвертатися.
Да вообще.
Все, ні, ми за дуже лояльні стали.